Лише в січні відгримів скандал з яйцями по 17 гривень за штуку, які Міноборони купувало для військових. Це мало не призвело до відставки міністра Олексія Резнікова.
Дуже м'яко пройшов ці кути і сказав, що він, ну, з того, що він вже йде в відставку, він вийшов на те, що міністр не має йти в відставку в такій складній ситуації.
Та тепер у поле зору журналістів потрапили яблука. Журналістці видання «Цензор.Нет» Тетяні Ніколаєнко представники однієї з військових частин надіслали видаткову накладну від 8 березня цього року. Яблука завбільшки з куряче яйце держава купила у закупівельників по 51 гривню за кіло.
Так виявилося, що людина, яка приймала, він якраз з регіону, де вирощують яблука, тобто йому знайомо, власне кажучи, як ця історія виглядає з боку фермерів, які це вирощують, які їх восени здають по 10 гривень. І тут раптом людина бачить, що в нього в накладній стоїть яблучка по 51 гривні. Хлопці не полінувались, вони самі пішли в магазин.
Ось світлини з супермаркету популярної мережі. Яблука там по 17-19 гривень. Військовий, від якого постачальник вимагав підписати накладну, відмовився це зробити, каже Ніколаєнко. І написав рапорт про це керівництву.
Вперше я про таке чую, і це справді подія, і це справді, ну, зміна у свідомості людей, які безпосередньо починають розуміти, що таке, коли гроші хтось заробляє за рахунок платників податків. Річчя у нас на ринку одні ті самі бізнес-угрупування працюють.
Журналіст Юрій Ніколов – автор розслідування про істотне завищення цін на харчі для наших воїнів, зокрема яйця по 17 гривень за штуку.
Їх небагато, умовно кажучи, там ще.
Наголошує, втричі дорожчі яблука державі продала та сама компанія, що й сумнозвісні яйця. Це актив компанії, та гроші платників податків за цю поставку ще не отримала.
За березень, я так розумію, там в перших числах квітня пойдуть гроші. Ну, але виходячи з тих настроїв, які панують у голові міністра Резнікова, я думаю, що тепер от по цим цінам все і полетить. Тому що ця ціна 51 чи 52 гривні за кілограм яблук, це вже у знижених цінах, в уточнених, виправлених контрактах, які були, ну, оці виправлення вносились там наприкінці лютого.
На публікацію про дорогі яблука опосередковано відреагували у Міноборони. Кажуть, до ціни харчів входить вартість їх доставки до військових. А ще повідомили, відтепер у міністерстві з'явився департамент із питань запобігання та виявлення корупції.
У вартість самих продуктів включено вже логістику, доставку до місця постійної і тимчасової дислокації військових частин, їх підрозділів, в тому числі й на передову, а також заміну продуктів, які зіпсувалися або було знищено ворогом під час зберігання в частинах, чи було зіпсовано через несприятливі зовнішні умови під час доставки.
Журналістка, якій військові злили накладну з дорогими яблуками, відповідає, військова частина розташована далеко від передової.
Ну, і, наприклад, я в АТБ, він рано чи пізно все одно піде в відставку, тому що правила гри не змінюються. Це не Бахмут. Тут не треба розказувати цю басню про те, що А, так ви ж оце що ви ходите виміряти в свої супермаркети? Ми ж тут закладаємо логістику, хто із вас таких блаженних поїде в Бахмут вести харчі. Ні, це от радіус 100-200 кілометрів.
Після січневого скандалу з закупівлями Міноборони подав у відставку заступник міністра Резнікова В'ячеслав Шаповалов. Згодом йому повідомили про підозру. Його адвокати стверджують, Шаповалов проходить не за корупційною статтею, а ще з посади директора департаменту закупівель звільнили Богдана Хмельницького. Його заарештував Шевченківський райсуд.
Їх збільшення для тих, хто цього дійсно потребує.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив оновити систему державних закупівель для Збройних сил України, яка передбачатиме оприлюднення цін на продукти й товари.
Запроваджуємо принцип гарантованої базової соціальної допомоги, яка буде залежати від рівня доходу.
У лютому парламент ухвалив у цілому законопроєкт, який має зробити вартість товарів та продуктів для військових прозорими, окрім тих даних, які є військовою таємницею.
В день треба приблизно 30 штук. Як бачите, ми щось прилетить тільки в один з складів, а решта залишиться в порядку.
Напередодні міжвідомча робоча група під керівництвом Мінекономіки затвердила рекомендації щодо зміни принципів закупівель харчування військових.
В основному це волонтерська вода. Станом на сьогодні в основному це вода волонтерська.
Зокрема, зафіксувала рекомендацію встановити стелю цін, за якими можуть закуповувати продукти.
Що я пішов в армію, у мене неправильна мотивація, у мене почуття вини.
Їх вартість має бути на рівні середніх споживчих цін, які фіксує Держстат.
А мене не було 18-го, 20-го, 21-го.
Якщо цю рекомендацію схвалить уряд і виконає Міністерство оборони, то, власне, ситуація із цінами вищими значно, ніж ринкові, не має більше бути. Що ключове, що зараз має зробити міністр оборони, це підтримати на Кабінеті міністрів рекомендації міжвідомчої робочої групи, які забезпечать зміну підходів Міноборони до закупівель, зокрема харчування для військових.
Якщо це питання, вирішення цього питання буде відкладатися, буде складніше пояснити, що це не пряма політична відповідальність міністра. Ні Офіс, ні Кабмін, якщо слідувати логіці, що Резніков на посаді важливий для переговорів в Раштаймі і для інших напрямків, то мали би діяти проактивно. Прийняті, ну то організувати, в принципі, неможливо.
Але, уточнює депутат, ризик затягнути перехід на прозору систему закупівель є. Технічні моменти у системі «Прозоро» уже майже готові.
Має конкретні терміни виконання.
А от підзаконні акти в уряді ще ні.
Національного фонду досліджень.
Закон про прозорі оборонні закупівлі ще не підписав президент, який врятував міністра Резнікова від відставки.
І ми зрозуміли, що найбільш розпоширена версія бойового танку. It means that they can do it. Вони можуть завдати
Ганна Рибалка, Орест Пона, 5 канал.